Свята великомучениця Єкатерина – одна з найбільш шанованих святих у християнстві. Її свято відзначається сьомого грудня. Свята Єкатерина народилася в Олександрії в середині третього століття в родині правителя. Вона була надзвичайно вродливою, розумною та прекрасно освіченою. Її батьки прагнули видати її заміж за знатного і багатого чоловіка, однак сама дівчина не поспішала з вибором. Вона чекала на такого нареченого, який би перевершив її у всіх відносинах – у знатності, багатстві, красі та мудрості. Вона була впевнена, що її справжній наречений ще чекає на неї. Мати Єкатерини, таємна християнка, розповіла дочці про християнську віру, тому дівчина вирушила до відлюдника, мудрого старця, який розповів їй про Ісуса Христа. Старець також подарував Єкатерині ікону Божої Матері та порадив молитися до неї, щоб зустріти того, хто перевершить її у всьому. Уночі Єкатерина побачила у сні пречисту діву з немовлям, що сяяло як сонце, але в той момент Богородиця відвернула від неї своє обличчя. Катерина зрозуміла, що її покликання – служити Христу. Катерина вирушила до старця, який наставив її в духовному житті та звершив над нею таїнство хрещення. Наступної ночі у вісні Катерина знову побачила пречисту діву і божественне немовля, яке одягло перстень на палець дівчини. Прокинувшись, свята побачила на пальці перстень і зрозуміла, що побралася Христу. Вона стала жити для нього, молячись і у всіх своїх вчинках керуючись Євангелієм. Після цього Катерина почала жити за заповідями Євангелія, посвятивши своє служінню Христу. Однак її релігійні переконання не залишились непоміченими. Коли в Олександрії відбувалось язичницьке свято, Єкатерина наважилась виступити перед імператором Максиміаном, який на той час переслідував християн. Він зачарувався її красою, але більше його вразила її мудрість. Максиміан запросив сто п'ятдесят найвідоміших мудреців для того, щоб вони довели перевагу язичницької мудрості над християнським вченням. Але Єкатерина не тільки перемогла мудреців у суперечці, а й змусила їх увірувати в Христа. Всі вони прийняли хрещення і були страчені за наказом імператора. Святу піддали страшним тортурам, але навіть у темниці вона не втрачала віри і молилася за своїх мучителів. Під час тортур сталися дивовижні події. Знаряддя для страт розлетілися від невидимої сили, і уламки вбили тих язичників, які спостерігали за цим чудом. Усі свідки цієї події, серед них дружина імператора Августа, царедворець Порфирій Стратилат і двісті воїнів відкрито сповідували свою віру в Христа і за це були страчені.
Відчуваючи, що не зможе змусити Катерину зректися своєї віри, Максиміан запропонував їй стати його дружиною, якщо вона поклониться язичницьким богам, але свята великомучениця рішуче відмовляється від цієї пропозиції, в результаті її було обезголовлено. Свята Єкатерина є взірцем мужності, стійкості у вірі і жертовної любові до Христа. Її мученицька смерть і свідчення про неї стали прикладом для багатьох поколінь християн. Її ім'я стало символом незламної віри, боротьби за істину та служіння Христу до останнього подиху. Сьогодні свята великомучениця Єкатерина є покровителькою мудрості, освіти і дівчат і є однією з найбільш почитаємих святих у всьому християнському світі.